Смертельна сварка. У Білопільському районі зарізали чоловіка. Раніше судимий пав жертвою свого знайомого. Зустрілися на вулиці, потім пішли у хату поговорити. Діалог переріс у суперечку, що забрала життя одного і волю в іншого.
Близько дванадцятої ночі до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що в одному з сіл Білопільщини на вулиці біля будинку лежить тіло чоловіка. Знайшов його сусід. Розповідає, почув собачий гавкіт і вирішив вийти на двір. Там і побачив силует на землі.
Ну, думав, може, він, як обично, напився, ну він так не пив. Ну, бувало, що раз у три дня вип'є. Фонариком же свічу, так же само підходжу, а дивлюся, куди, яке напив. А він хрипить, він ще був живий, можна сказати. Він хрипить, але слова він вже не мог. Хрипить, і з його як кров лє- ну, повністю лється. Видать, или п'ять минут назад це произошло.
Сусід викликав місцевого фельдшера та швидку, але чоловік незабаром помер. Міліціонери, які прибули за викликом, констатували, смерть настала внаслідок значної крововтрати. Померлий сорокарічний раніше судимий місцевий житель.
Було встановлено, що ним виявився місцевий мешканець віком тридцять дев'ять років. На шиї даного чоловіка було виявлено колото-різану рану. При опитанні місцевих мешканців було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний сорокавосьмирічний місцевий мешканець, у якого при огляді було виявлено сліди крові на одязі.
На момент затримання він перебував у шоковому стані. Чоловік у всьому зізнався і зараз активно співпрацює зі слідчими. Підозрюваний розповів, що того вечора повертався додому, коли зустрів свого захмелілого сусіда. Той запросив його до хати і почав звинувачувати в тому, що він начебто здає його працівникам міліції, а йому, як людині з кримінальним минулим, це не подобається. У довершення власник будинку дістав ножа і кинувся на чоловіка.
Я вихватив ножик, ну, я його трошки чикнув. О. Ну, він падає, сідає на, на диванчик. Я що, цей ножик кидаю у відерце, відро вместе з водою, м, де питьовою водою. водою. М, Сам ухожу додому.
Правоохоронці припускають, що поранений чоловік вийшов на вулицю за допомогою, там і помер. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Затриманому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Анна Книж, на часі новини.